Казка «Добрий павучок Петрик». У затишному куточку великого саду жив маленький павучок на ім'я Петрик. Він був не такий, як інші павучки. Петрик мав золоте серце і завжди намагався допомагати іншим. Він плів свої павутиння не тільки для ловлі комах, але і щоб робити гарні і корисні речі для своїх друзів. Одного дня до саду завітав маленький метелик Міллі. Він був дуже засмучений, бо його крильця заплуталися в колючках куща троянд. Петрик, побачивши це, не вагаючись, кинувся на допомогу. Він обережно сплів тоненьке павутиння, щоб розплутати крильця Міллі і звільнити його з полону колючок. Метелик був дуже вдячний за допомогу і назавжди став другом Петрика. Наступного ранку в саду почалася сильна злива. Маленькі комашки шукали сховище від дощу, але багато з них не могли знайти притулок. Петрик вирішив допомогти своїм друзям. Він швидко сплів велике павутиння, яке перетворилося на зручний дах для всіх комашок. Вони сховалися під павутинням і були захищені від дощу. Через кілька днів Петрик почув крики про допомогу. Він побіг на звук і побачив, що мурашник зруйновано сильним вітром, і маленькі мурахи не могли повернутися додому. Петрик сплів довгу і міцну нитку, яку використовував, щоб допомогти мурахам відновити свій мурашник. Мурахи були дуже вдячні і запросили Петрика в гості, щоб віддячити за його доброту. Про добрі справи Петрика дізнався сам лісовий король, мудрий і справедливий олень на ім'я Леон. Він вирішив нагородити павучка за його доброту і самовідданість. Леон запросив Петрика на святкування, де подарував йому чарівний кристал, який міг світитися в темряві, допомагаючи знайти дорогу навіть у найпохмуріші ночі.